Панас Мирний – один із найвидатніших українських письменників. У своїй творчості міг спиратися на міфи та стереотипи про Прилуки, називаючи місто скверним. Розвінчання цієї, очевидно, фейкової інформації допоможе поглибити розуміння історії міста та його реальної ролі в житті і творчості видатного полтавця. Тарас Шевченко неодноразово бував у Прилуках і навколишніх селах, залишивши слід у культурному і літературному житті регіону. Негативне ставлення Панаса Мирного до міста Прилуки схарактеризовано в щоденникових записах як скверне місто, символ соціальної несправедливості, аморальності та людських вад, і виникло через особисті переживання, самотність, ізоляцію, тугу за родиною. Згадаймо, як жилося казначею зі скарбниці в повітовому містечку. Ще дитина, бо вік був 14-15 років, а вже працював по-дорослому. Спробуймо з'ясувати правду про місто Скверне у долі видатного полтавця. В Прилуках неподалік перехрестя Київського шляху та вулиці Ярмаркової серед тіні вікових дерев стоїть кам'яний будиночок із чотирисхилим дахом та стінами, облицьованими керамічною плиткою. На його фасаді встановлено гранітну меморіальну дошку, яка свідчить, що в цьому будинку, де до революції розташовувалося повітове казначейство. На його фасаді встановлено гранітну меморіальну дошку, яка свідчить, що в цьому будинку, де до революції розташовувалося повітове казначейство. У 1865-67 роках працював Панас Якович Рудченко, відомий як український письменник Панас Мирний. Його перебування в навісній тюрмі Прилуках і досі залишається маловідомим фактом його біографії. Проходимо коридорами старої будівлі. Ці кабінети він обживав одним із перших серед працівників казначейства. На цьому ж ганку він курив свою люльку, спостерігаючи за жвавим рухом на київському шляху та біля яток на Ярмарковій. Можливо, перечитував Кобзаря, міркував, записував щось до свого щоденника. Панас Мирний вважав Тараса Шевченка своїм попередником і джерелом натхнення. У творах він часто звертався до тем, які порушував Тарас Шевченко, таких як соціальна справедливість, боротьба за свободу, а також зображення життя простих людей. Панас Мирний поділяв ідеали Кобзаря, підтримуючи його боротьбу за національне визволення та гідність українців. Крім того, не раз згадував Тараса Шевченка у своїх статтях і публікаціях, підкреслюючи його важливість для української літератури та культури загалом, який підняв рідну мову на значну висоту. З дитинства маленький Панаско захоплювався Тарасом Григоровичем і його творчістю. Ймовірно, що ще й до переїзду в Прилуки Панас устиг прочитати Шевченкову повість «Музикант», написану 10 роками раніше, адже він не пропускав жодної новинки в бібліотеках. Тож слова Тараса Шевченка, звернені до ласкавих читательників, які люблять рідну старовину, зупинитися в Прилуках хоча б на добу, а якщо не восени чи взимку, то й на дві, Панас сприйняв як особистий заклик. У Прилуках він не втрачав нагоди пройтися тими стежками, якими ходив Тарас. Мабуть, він одразу мріяв побувати на Прилуччині, зокрема Густинських, Іржавецьких, Качанівських.
Дігтярівських і Линовицьких землях, де колись ходив Тарас Шевченко, вдихнути повітря, у якому ще відбувався дух Кобзаря, поспілкуватися із деревами, під якими Тарас Шевченко мріяв, творив, зустрічався із селянами. Адже минуло лише 5-6 років із часу, коли великий поет востаннє відвідав Прилуки. Варто зазначити ще одну важливу деталь. Коли Панас приїхав до Прилук, йому не було й 17 років. Батьки не наважилися б відпустити такого молодого сина на власні хліба далеко. У своїх спогадах від 1906 року Панас Якович висловлює ставлення до повітових міст Полтавської губернії. Цитую: «І тепер город Миргород, як і більшість городів Полтавщини, виглядає великим селом, а за ті часи він зовсім не відрізнявся від звичайного села або містечка у хліборобській стороні. Однакові невеличкі хати, чепурно обмазані білою глиною, укриті очеретом або соломою. У дворах загороди та повітки задля скоту, рублена комора задля схованки всякого припасу, з якого-небудь більш забезпеченого від пожежі боку, тік з стіжками та стогами хліба, очередами соломи, а за хатою грядки з невеличким садочком на кінці. Звісно, що в кожному містечку або городі мається свій осередок, де серед чималого майдану стоїть кам'яна церква-собор. Отакі трохи не всі городи у Полтавщині. Якщо виключати назву повітного міста Миргорода, якщо з упевненістю стверджувати, що все, що описується, стосується Прилук. Детальне знайомство з малюнками Тараса Шевченка, на яких він зобразив церкви з похиленими банями та хрестами, із вікнами, без шибок, навіювало сум і нудьгу. Занедбане поховання князя Миколи Рєпніна, стоси дощок, колод, діжка, яма для вапна, самотня постать робітника – усе це зображено в картинах в Густині, церква Петра і Павла, брама в Густині, церква Святого Миколая, в Густині, трапезна церква. Уточнимо, що Густиня – село біля Прилук, де й розташовувався монастир, нещасливе кохання дочки князя Варвари Рєпніної, загибель друга Якова де Бельмена у поході проти горян Дагестану й Чечні. Пожежа в центрі Прилук, де горіла вбога хатина, і Тарас Григорович кинувся рятувати майно погорілівців-євреїв. Ностальгічні відвідини Качанівки, де, посадивши дубок, побажав: «Дай Боже, щоб нам довелось коли-небудь посидіть в тіні його гілля». Ці епізоди малюють образ Тараса Шевченка не лише як геніального митця, але як людину глибоких моральних принципів і соціальної відповідальності, приклад для наслідування Панаса Мирного, почуття і настрій якого були суголоссями до Кобзаревих. Отже, у Прилуках розпочинається нова сторінка життя Панаса Рудченка. Тут, за його словами, він зажив життям праведника, праведника зі скверного города, та ще з літератською вдачею. Він, мов губка, фактично убирає в себе багатогранне життя повітових Прилук і навколишніх сіл як матеріал для творчості. Уражений архітектурою храмів, строкатістю ярмарків і базарів, де грають кобзарі та лірники, Кобзарі часто зображені в творчості Тараса Шевченка як виразники народного горя та протесту проти соціальної та національної несправедливості. Тарас Шевченко використовує образи кобзарів і лірників для акцентування на важливості збереження національної пам'яті та культурних цінностей в умовах поневолення та тиску з боку імперії. Вони є не просто носіями пісенної творчості, але й атрибутами опору, відродження та духовної стійкості українського народу. Кобзарі та лірники відіграють важливу роль й у творчості Панаса Мирного, символізуючи народну мудрість, історичну пам'ять та духовний опір проти соціальної несправедливості. Панас Якович завжди захоплено слухав кобзарський спів та речитативи, тому переконані, що він не міг не скористатися можливістю почути славетного кобзаря Остапа Вересая. У вихідні Панас мандрує селами повіту, слухає та записує фольклор, приказки, прислів'я, казки, анекдоти і легенди. Особливо з теплом він занурюється в славу козацького минулого Прилук. Також знайомиться з відомою козацькою скарбницею і відвідує богослужіння в козацькому Спаському соборі. Вже навіть має в Прилуках щирого приятеля Федора Семеновича Животкевича, якому може вилити душу. Здається, знайшлася відрада й особистому молодечому житті. Усі ці враження, роздуми, побачене й пережите невдовзі ляже на папір, зрідниться з його героями. Життя нібито входило в колію, але в щоденнику, який розпочинає вести і до якого регулярно вносить нотатки за пережитий день, з'являються слова «нудно», «сумно». Щоденникові записи періоду життя в Прилуках свідчать про те, що він згадує не лише матір і родину, а й свою, можливо, першу хлопчачу симпатію Олену. На душу накочується туга, а сумно-тужливі віршовані рядки заповнюють казенний папір. «Олено, друже, як бажаю тебе побачить у цей час, і скільки дум тих, скільки маю тобі сповідати ураз». Ішов уже другий рік життя Панаса в тюрмі Прилуцькій навісній. Панас Мирний у Прилуках не лише працює, а й творить. Таким чином формуються його унікальні враження, емоції та ставлення. Панас Мирний вивчав соціокультурне життя Прилук, детально спостерігаючи за ним, закодовуючи згодом у художніх творах, показуючи, що в серці Прилук б'ється пульсуюча енергія життя. Це була частина його душі, яка ввійшла до його творчості новими людьми та почуттями. Розвінчування міфу про скверність Прилук допомагає розкрити історичну пам'ять і зрозуміти цінність культурної спадщини обох геніїв української культури.